Крім вихідних днів, я весь час на роботі, так? З понеділка по п'ятницю. І з ректором кожного дня зустрічаємося, хіба що він у відрядженні чи відпустці.
І в час війни перебоїв в роботі не було ні на день.
Не було. Перший день, коли прийшли на роботу, пам'ятаю, Кордуба, і ми якось зразу було якось, ну а як далі буде? Але далі пішло так, як і було. Все потребує канцелярії, печаток, реєстрації, так що все тут. Взаєморозуміння. Я все життя працюю з документами, так що для мене це дуже важливо таке, так, щоб ніхто ніколи не нарікав. Ви знаєте, спілкування очно, це набагато воно краще, ніж в онлайні. От, допустимо, навіть проводимо наради, так, в онлайні. Там. Ну, це воно не таке. Воно, коли людина спілкується і бачиш очі в очі, так, коли розмовляєш, відразу можна вирішити якесь питання, от, відразу, на місці, а не там, поки один другому напишемо, там, чи так, чи так, а його вирішити так набагато краще. Так що я за спілкування вживу. З людиною, з котрою кожного дня зустрічаєшся, хоча я ніби так по вертикалі він ректором канцелярії, але все одно він з усіма якось однаково, він не ставить десь, що хтось вищий, хтось нижчий, так, а якось з усіма однаково спілкування, це в житті дуже важливо. І не тільки в роботі, а в житті, так. Це. Що закінчились ці проблеми та війна, щоб люди відчули, що життя продовжується, щоб мали настрій, щоб не ходили такі, знаєте, з опущеними головами. Ну, в принципі, не дуже так багато. Я так стараюся ніби всі тримати себе якось в такій, в атмосфері, в такій якійсь дружній, взаєморозуміння. Це багато. Так що спілкування має бути воочно.